Представтесь, будь ласка, щоб офіційно, хто ви і посада.
Угу.
І
Ольга Руднєва, CEO Superhumans Center.
розкажіть, будь ласка, як взагалі з'явилася ідея створити Superhumans Center? Зрозуміло, що до цього підштовхнуло повномасштабне вторгнення, але взагалі, чому саме це місце було обране і як відбувалися роботи для того, щоб створити тут цей центр?
Ми з початку війни робили гуманітарний склад в Польщі. Переважно доставляли гуманітарну допомогу в Україну. І коли в нас була вже налагоджена робота, ми зрозуміли, що ми робимо все сьогодні на сьогодні. Маємо подумати про те, що буде потрібно Україні завтра. І Андрію Ставніцеру, який заснував Help Ukraine Center, наш гуманітарний склад, прийшла така ідея створити центр протезування і реконструктивної хірургії. Цій ідеї рівно рік, трошки більше, 11 квітня він вперше написав повідомлення про те, що ми хочемо створити такий центр. Обрали Львів саме тому, що він максимально близький до кордону і відносно безпечний в порівнянні з іншими регіонами України. Для нас дуже важливе залучення західних фахівців і мультинаціональні команди, де наші фахівці зможуть вчитися і обмінюватися досвідом. Бо в нас, на жаль, бракує досвіду в сфері реабілітації, протезування верхніх кінцівок і особливо реконструктивної хірургії. Саме тому був обраний Львівський регіон для того, щоб побудувати тут Superhuman Center. Коли почали розвивати ідею, зрозуміли, що лише протезування не працює, обов'язково потрібно залучати сюди психологічну підтримку. Людина має бути готова до змін в своєму організмі і обов'язково післяпротезна реабілітація. Тобто людина має навчитися ходити, навчитися жити з цим протезом відповідно до тих цілей, які вона має. А якщо людина хоче пробігти марафон, в неї буде індивідуальний графік реабілітації для того, щоб пробігти марафон. Якщо людина хоче працювати на комп'ютері, це трошки інший графік реабілітації. Якщо людина хоче мати дитину, то це, відповідно, інший протез і інший графік реабілітації, інші цілі. Таким чином ми розрослися до повної послуги: психологічна підтримка, протезування, післяпротезна реабілітація і відділення реконструктивної хірургії. Зараз знаходимося на території майбутнього Superhuman Center. Вже відкрили сьогодні, насправді вже працював перший день наш реабілітаційний відділ, лабораторія протезування, і на третьому поверсі закінчуємо ремонт. Там буде зона, де працюють психологи, зона відпочинку. Це друга черга, тут буде два етажі операційних, реконструктивна хірургія, 4 поверхи – це палатний фонд і апартаменти для закордонних лікарів, які приїжджають сюди і хочуть максимально приділити часу роботі з пацієнтами. Все тут побудовано і перебудовано за принципи максимальної доступності. Пацієнт має прийти самостійно, навіть якщо в нього немає супроводу, і пройтися, не відчуває жодних бар'єрів.
Чекаємо, коли доїде підйомник. На жаль, трошки затримався. Пандус, зона відпочинку з лавочками, де можна зарядити протези, тому що дуже часто хлопці саджають, бо дуже активні дівчата теж користуються своїми протезами. <clears throat> І, відповідно, лабораторія, я вас запрошую прийти. Ми дуже багато часу приділили озелененню цієї території. В нас також освітлений фасад ввечері, в нас підсвічене це дерево. Це зроблено спеціально. Людина зранку має бути максимально активна для того, щоб досягнути цілі реабілітації. Після обіду вона має відпочивати, щоб відновитися до наступного дня. Бо якщо ти втомлений, ти не можеш відпрацьовувати програму з твоїм реабілітологом. Тут буде підйомник, якщо людина окей йти по сходах, вона йде по сходах. Все максимально зручно, всі наші перила, вони підсвічені біодинамічним світлом. Коли людина торкається, він змінює колір. Це пов'язано з тим, що не всі люди мають гарний, гарний зір, гарний слух. Відповідно, ми робимо все для того, щоб людям було максимально тут комфортно і щоб вони не відчували свою інвалідність. Ми максимально хочемо унормальнити інвалідність, бо ми будемо країною з великою кількістю людей з інвалідністю. Ми маємо звикнути до того, що на вулиці буде багато людей з протезами, буде багато людей зі шрамами, буде багато людей, які кульгають, але це тепер, така ми країна. І це частина нашої історії, якою ми хочемо, щоб наші пацієнти насправді пишалися. Бо це так, як вони відстоювали країну, захищали цю країну. Ми надаємо послуги як військовим, так і цивільним. А також в нас є діти, вже є на протезуванні діти. Для нас дуже важливо, щоб всі ці послуги надавалися саме в Україні. Тут буде музей протезування. Ми не будемо показувати, які ми були протези до того, лише новітні технології. Сюди будуть приїжджати діти, екскурсії. Ми хочемо, щоб вони друкували собі такі дитячі смішні протези, приходили в школу і розповідали, що вони бачили, щоб вони знали, як це керується протез, як він побудований, і щоб вони не лякалися. Бо багато наших пацієнтів кажуть, що діти були перелякані, коли вони вперше побачили той протез на татові, і вони не знали, як реагувати. Ми хочемо, щоб це було максимально нормально, щоб вони тут це все побачили. Ця рецепція, вона, як бачите, вона трошки не ідеальна, як всі ми в цьому світі. Вона розбита от якимись там подіями, да, але вона тримається і стоїть. Тобто,
Ну, вона має більш такий символічний символ, от, власне, для того, щоб люди, коли приходили, усвідомлювали.
<laughs> да.
Ну і сама схема взаємодії з дітьми має на увазі те, що Дуже важливий освітній процес, власне, для того, що як потрібно співпрацювати з людьми, у яких є мінно-вибухові травми, у яких є потреба для того, щоб відновити кінцівки або лікувати травмовані, або нові встановити у вигляді протезів.
Да, що це?
Тобто для цього залучаються також і наші спеціалісти, і міжнародна практика. Як взагалі оцей процес відбувається, чи проводяться лекції, власне, нашим лікарям і науковцям, які займаються цим питанням, чи це ситуативні рішення, які приймають, от виходячи з практики?
Ми вчимося в американських фахівців, британських, італійських. Це по протезуванню. Тут в нас все в складні випадки. Ми завжди розглядаємо такою мультинаціональною командою, бо не маємо ще такого досвіду, якщо це дуже висока ампутація, ампутація з висіченням, до прикладу, плеча або тазобедреного суглобу, то треба все ж таки шукати рішення для цього пацієнту. Тут ми залучаємо закордонних фахівців. По психологічній підтримці дивимося на досвід Британії, Ізраїлю, хоча наші травми, вони вже набагато сильніші, в них не була такого масштабу, скажімо, війна. Ізраїль найближчий до нас такий, скажімо, по підходам в психології регіон, але навіть вони не переживали те, що ми зараз переживаємо. І це відчуття постійної небезпеки не дає можливість застосовувати ці практики, які застосовують в Ізраїлі. Але вчимося, якісь шматки беремо, адаптуємо під нашу реальність. Ну, от десь так. Пацієнт з ресепшена, він потрапляє сюди. Це приміщення для роботи пацієнтів. Запрошую вас. Тут проводиться перше сканування кінцівки пацієнта втраченої для того, щоб зробити заміри і загіпсувати, бо за зліпком робиться потім куксоприймач. Відповідно, пацієнт не сидить в черзі, він приходить на визначений час, за ним працює його протезувальник. Намагаємося зробити все максимально комфортно. Перша зустріч пацієнта відбувається з мультидисциплінарною командою, де є і реабілітолог, і психолог, і соціальний працівник, і протезувальник. Тобто вся команда дивиться на людину, дивиться рівень його мотивації, дізнається про цілі, і ось потім сюди потрапляє вже пацієнт, з яким була проведена робота. Ми знаємо, що він готовий до протезування, і тут знімаємо заміри всім пацієнтам.
Тобто акцент виключно на індивідуальному підході до кожного пацієнта і розробка, власне, програми реабілітації під кожного конкретного воїна.
Привіт. Так. Так, це так і є. Тут пацієнт робить свої перші кроки.
Це саме там, де протезувальник дивиться на пацієнта тут і тут, як саме, скажімо так, сидить протез. Це лазерне сканування, ми його поки поставили тут, щоб його не зачепило, воно буде стояти в іншому місці. Тут стає пацієнт, і ми дивимося, наскільки він рівно стоїть, наскільки правильно розподілена вага, наскільки ця людина, отримавши протез, буде правильно ходити. Бо якщо вона буде постійно ходити неправильно, то це буде відбуватися на його внутрішніх органах. Наша задача, щоб пацієнт був максимально, ну, скажімо так, врівноважений, незважаючи на те, що він має протез, кульгає чи щось таке. Для цього лазерне сканування, перші кроки по сходах. Це досі зона роботи з протезувальником після того, як є вже перший протез. Це зона, де працюють, це робоча зона наших протезувальників. Вони тут працюють, вони тут доробляють свої вироби, скажімо так, забирають тут протез повністю. Сьогодні в нас працювали британські фахівці і досі працюють. Це наші біонічні руки, які ми ставимо нашим пацієнтам. Вимірюється міоелектричний імпульс, який є в людини, і відповідно до цього виготовляється індивідуальний протез.
Скільки часу займає приблизно от визначити потребу пацієнта в протезі, перевірити власне показники, які йому потрібні для цього, і потім вже саме виготовлення протезу?
Саме на цей протез ми закладаємо годину, це 30 хвилин приблизно виміряти і 30 хвилин на виготовлення самого позитиву, це відбиток нашої культі. Але перша зустріч з пацієнтом може тривати і 3 години. Закладали спочатку 30 хвилин, зрозуміло, що це не завжди достатньо. Відповідно, іноді до 3 годин триває оця зустріч всієї команди з пацієнтом, коли ми намагаємося зрозуміти, що саме потребує пацієнт. Ось тут зараз працює наша команда протезувальників разом з нашим британським колегою. Вони саме виробляють зараз так званий позитив, це точний відбиток культі нашого пацієнта. Це найбрудніша зона, яка є на території, тобто тут працюють з гіпсом, пісок, все, тут маємо кожен день прибиратися. І це така ручна робота.
А зазвичай скільки людей задіяні для виготовлення власне протезу одного?
Переважно це один і той же протезувальник, але має бути сам протезувальник і технік. Тобто він має мати когось, кому може передати, але в нашій реальності в Україні дуже часто це одна та сама людина. Це другий етап. Сюди ми приносимо наш позитив, це печі.
Туди він вставляється і на ці печі надягається пластиковий матеріал, який має дуже швидко потрапити сюди і висушитися там. Це саме то, з чого робиться культеприймач, це те, що ми вдягаємо на нашу кінцівку і до чого потім збирається, кріпиться протез. Тобто це така другий етап, де ми робимо цей негатив, так званий. Він виглядає такий, як велика шапочка новорічна. Тут стоїть найкраще обладнання Отобок, навіть в самому Отобоці такого немає ще, вони працюють на попередньому поколінні, але нам пощастило вже отримати найкраще обладнання тут в Україні і повністю оснастити лабораторію найкращим обладнанням.
Це вдалося зробити за рахунок бюджетних коштів, чи це пожертви донорські?
Ми взагалі не використовуємо жодної гривни державних коштів. Ми для себе вирішили, що державі є на що витрачати гроші сьогодні. Відповідно, ми повністю залучаємо фінансування від донорів на роботу Superhumans Center. Це останній етап. Це повністю шумоізольована кімната. Тут вже повністю шліфується куксоприймач, культіприймач. Ну, тут виробляється вже ідеально. Якщо щось не так, то протезувальник може піти поміряти на пацієнта, одразу прийти сюди і підточити, підлагодити, збільшити, зменшити. Це така робота, коли протезувальнику не треба відправляти пацієнта 2 дні, кудись їхати, щось там приміряти. Все можна зробити тут на місці, просто перетинаючи коридор. І це такий, ну, досить позитив великий.
Це і практичність, і час, і...
Це час, бо людина не має дуже довго чекати на свій протез. Людина звикає до інвалідності, людина перегорає, людина починає, ну, вже зневірюватися. Наша задача якомога швидше людину поставити на ноги і почати його реабілітувати. Зараз поведу вас в нашу не зовсім закінчену частину. Там ми дуже коротко пройдемось, покажу зону гідротерапії, а реабілітацію запрошую вас подивитися ровно за 2 тижні. Ми це називаємо таке відкриття воєнних часів.
Ну, тому що допомога потрібна вже тут і зараз, тому в польових умовах фактично відбувається робота.
Тут вже все обладнання стоїть. Ми його протягом 2 тижнів ми закінчуємо мінімальні зовнішні облаштування і запускаємось. Перший запуститься зона гідротерапії. Вона дуже важлива. Це максимально доступний басейн. Людина в кріслі колісному опускається з підйомником, або якщо людина не хоче на підйомники, ми це теж поважаємо. Спеціально для цього зроблений такий бортик, з крісла колісного пересаджується на бортик і стрибає в воду. <clears throat> У нас тут 2 тренажери, це бігова доріжка і велосипед водний, їх ще буде 2.
Для відновлення, для реабілітації, бо в воді ми знімаємо вагу свою. В залежності від того, на яку глибину ми заходимо, там можна зняти до 90% ваги. Людина, яка не може наступити на свою кінцівку на суші, може це зробити на воді. Є підвісна система, яка дає можливість людині рухатися тут. Якщо вона ще не впевнена, рухається, не наступає, то за допомогою цієї підвісної системи вона може тут рухатися. Це не зона релаксу, це не зона відпочинку, це саме зона там, де пацієнт працює з гідротерапевтом на досягнення цілі відновлення. Але якщо наш пацієнт вже відновився, хоче навчитися плавати, то ми щасливі запросити для нього тренера, для того, щоб він почав плавати і відчувати це повернення до життя.
Тут переважно будуть індивідуальні заняття з, власне, реабілітологом, чи будуть групові, щоб...
Виключно індивідуальні. Це дуже індивідуальна історія. Хтось має уламки в тілі, хтось може качати прес, хтось не може качати прес, хтось може робити певні вправи. Це дуже важко робити на групу. Маємо робити це в індивідуальному порядку, в залежності від цілі людини. Хтось хоче плавати, хтось не хоче. Ми не маємо тягнути людину туди, куди він не хоче прийти, бо інакше не буде результату.
А якщо припустити, що, наприклад, людина не захотіла займатися цим комплексом, є альтернатива?
Та, звісно, реабілітація на суші. <laughs> Є HP Cosmos, це дуже крута система, підвісна, це система там, де є і велотренажер, і це найсучасніша, там одна з таких дуже престижних, є машина Сміта, буде спортивне обладнання, кімната ерготерапії, фізіотерапії. Всі пацієнти, коли заходять, ми беремо кров, ми дивимося, УЗІ робимо пацієнту, ми дивимося, що ще з пацієнтом, які можуть бути проблеми на шляху відновлення. Тобто ми маємо знати все про його кінцівку.
Ось ця система реабілітування, про яку ви тільки що сказали, вона унікальна для України в нинішній час, чи схожі якісь елементи трапляються в інших містах, умовно в Києві чи в Дніпрі, де також є різні реабілітаційні центри для українських воїнів?
Є, безумовно, в нас є осередки з гарними фахівцями. Наш Денис, який проходив реабілітацію в Вінниці, приїхав дуже підготований. Тобто всі були в захваті від його підготовки, з ним працювали найкращі фахівці. Є прекрасні фахівці в інших регіонах, просто це все зібрано тут зараз під одним дахом. Це дуже важливо, щоб протезування і реабілітація була поєднана. Я знаю, що держава зараз намагається створити ці мультидисциплінарні команди і запровадити це як єдино правильний підхід, бо тоді саме інвестиція держави в ці протези буде працювати. Інакше людина, скоріше за все, покладе ці протези на поличку, якщо ми його не навчили ходити, якщо не навчили жити з цим протезом.
І зараз, відповідно, спеціалісти з усієї України з'їжджаються у Львів, Superhumans Center для того, щоб проходити практику, щоб потім вже на місцях реалізовувати.
Так. Так, ми вивозили фахівців в Чехію і в Латвію зараз, не лише наших, і інших фахівців, щоб вони на місці дивилися, поки в нас не було своєї бази. Зараз будемо запрошувати сюди фахівців, але також будемо робити тренінги за кордоном, щоб попрацювати в командах. Маємо домовленість з Голландією, де на 3 тижні будуть їхати наші реабілітологи, протезувальники, українські, я маю на увазі реабілітологи-протезувальники, там вчитися разом з пацієнтами, повертатися. Маємо домовленості з Ізраїлем, з Чехією також, тобто будемо вчити постійно і на нашій базі, і за кордоном. Наша задача зробити таку ін'єкцію фахівців на ринок, бо зараз багато чого будується, але ж обладнання не лікує, лікують люди. Люди, які вміють користуватися цим обладнанням. Відповідно, нам треба максимально навчити цих людей, щоб вони приїхали і або вимагали обладнання, або знали, як працювати на класному обладнанні, яке подарували, купили або забезпечили в державних органах.
Давайте тоді пройдемо далі.
Це в нас такі будуть шафки, це таке нагадування, що людина має залишити протез, не забирає з собою його в басейн. Не веду вас туди, там стоїть все обладнання, але нема на що дивитися. Ми закінчуємо цей процес.
Зрозуміло, що зараз закінчаться ремонтні роботи, але сам процес вдосконалення центру не буде зупинятися, тобто будуть залучатись нові технології.
Він тільки починається, <laughs> да, він тільки починається.
Так.
Нам ще бракує тут 3D-принтерів, чекаємо на них для того, щоб ми могли додруковувати якісь речі. Нам дуже бракує палатного фонду, щоб людина могла бути з нами протягом цього цілого дня, щоб ми могли його повністю графіком, я б сказала, керувати навіть. Бо людину на реабілітацію, на відновлення треба допомогти, взяти за руку і з ним пробіжати цей шлях. Ми всім кажемо, що ми не лікарня, ми центр по відновленню втрачених можливостей, і ми маємо рука об руку тут, от, типа, от прям як в буткемпі з ним пройти. І ми попереджаємо всіх людей, що це непростий шлях. Не всі хочуть насправді стати на протези, це нормально, ми всі дуже різні, ми поважаємо людей, які кажуть, ні, я не хочу, я окей в кріслі колісному або на милицях. Це теж позиція, ми нікого нікуди сілком не тягнемо. Ми хочемо, щоб наша інвестиція була максимально ефективна. Якщо ми дали людині протез, то ми очікуємо там 90% успіху при використанні цього протезу, щоб людина жила з ним як з власною кінцівкою, пишалася. Саме для цього ми будемо повертати хлопцям татуювання, які в них були втрачені під час втрати кінцівки. Ми робимо класні наліпки, тобто ми ніколи і ні за що не будемо ставити свій логотип на протезі.
Бо ми розуміємо, що це чужа частина тіла. Я знаю, що багато хто з партнерів робить це. Ми цього ніколи собі не дозволимо, бо це чужа частина тіла, я не можу її таврувати.
Це фактично вже нова частина тіла, за яку людина відповідає, це вже її невід'ємна частина.
Да? Це він. Це він. Це він. Знаєте, це дуже важливо це розуміти. Це його рука і це його нога. Вона не моя. Вона не компанії виробника цього протезу. І те, що я за неї заплатила, це не дає мені права ставити там свій логотип.
Скільки от, власне, на першому етапі очікується приблизно операцій по виготовленню, скільки звернень ви очікуєте?
В нас зараз 150 пацієнтів в черзі, але маю наголосити, що це дуже складні випадки. Це подвійна, потрійна ампутація. В принципі, до нас взагалі-то звертаються люди, від яких в інших місцях відмовилися. Ми беремо ці складні випадки, хтось має з ними працювати. Ми виходимо з комфорту пацієнта, ми не ставимо собі ціль там 1000 протезів на місяць чи щось таке. Ну, має бути реальні очікування, щоб приділити час пацієнту. Нам треба, щоб він не чекав, щоб він не хвилювався, щоб він був в індивідуальному режимі, і тоді ми можемо розраховувати на успіх. Відповідно, зараз 150 людей. Побачимо, як ця черга буде зростати, і, в принципі, маємо план 3000 пацієнтів за 2 роки на всі послуги. Але ми реалістично відносимось, нам треба вибудувати процес, нам треба вибудувати роботу команди. Ми хочемо, щоб людина виходила від нас максимально сильною. В нашого медичного директора ціль, щоб людина виходила з показниками кращими, ніж до травми. Тобто ми використовуємо травму як початок росту людини, як початок її відновлення і, навпаки, такого, знаєте, посилення його якихось там суперсил.
Ви також зауважили дуже важливу річ, що ви будете залучати людей, які вже пережили цей досвід, до реабілітації. Тобто вони будуть на контакті один з одним, ділитися якимось досвідом і допомагати. Чи часто люди погоджуються, власне, ділитися своїми історіями і давати приклад іншим?
Ви знаєте, переважна більшість наших пацієнтів військових, вони хочуть повернутися на війну. Якщо вони за станом здоров'я не можуть цього зробити, то ми, відповідно, пропонуємо їм ці нові ролі. Багато хто погоджується. Нам дуже важливо, щоб людина не тільки мала гарний протез, щоб людина мала куди з цим гарним протезом вийти. Оце найважливіша історія.
Ну і розкажіть загалом про перспективи центру, які наступні етапи будуть, що власне відбувається, що ще лишилося зробити от станом на зараз і орієнтовні терміни, в який час це відбудеться?
Ну, плануємо до кінця року відкрити, побачимо, як це буде рухатися, наші 9 поверхів. Палатний фонд І наступного року відкриваємо ще 5 Superhumans в 5 регіонах України. Це всеукраїнський центр. Ну і освітній центр восені має вже працювати фізично.